Вітаю глядачі каналу. От вже сьогодні і перше квітня. Погода в нас не дуже, хмурно, прохолодно. На градуснику було плюс десять, але якось не відчувається. Кажеться, що холодніше. На перше, станом на перше квітня, які роботи вже зроблені, почищена, оброблена мідвмісним препаратом. Була перша підживка тринадцять сорок тринадцять для того, щоб стартанув корінчик і стартанула сама розсада. Потім через кілька днів, скільки кілька днів? три-п'ять днів, і я підживляла кальцієвою селітрою, чи кальцинітом, чи кальцієвою селітрою розводила у воді, доводила до тисячі п'ятисот сі, прокапувала всю полуничку. Потім, дивлячись на стан полунички, вже був листочок два і обробляла хорусом п'ять, шість грам на п'ять літрів. Ось ця румба дворічка, до, до речі, вилазять вже квітконоси. Такі гарні. Оце, що коричневі, це ще старі листочки полишали тоді, як обривали. Треба буде їх позабирати. Ось так. Ось. Так що було два-три листочок два, обробила хорусом. Ну і буквально в ті дні е, підживляла кристалон зелений чи синій азотним добривом. Ось так. Сьогодні буду підживляти магній, давати магній, сульфат магнію. Скільки грам на літр, набрала в бочку води сімсот літрів і зараз буду прокапувати. Посіяла суміш сидератів. І ось вже от такі сходи є. Не знаю, правда, що це вже посходило, але бачу, що посходило і ще й сходить. Тут і льон, і гречка, і ріпак. Ой, не ріпак, а редька, гірчиця. Ну, ще й сіяла чорнобривці і календулу, але ще їх не видно. Ну, вже потрохи сходи. Робиться зелене таке поле. Ось так. Такі, це я розкрила зараз, щоб подивитися на клубничку добре. Зараз прокапаю і назад все позакриваю, щоб їй було тепленько, щоб вона розвивалася далі. І будемо наблюдати, що, що, що по мікроелементам їй не вистачає.
Ось це наша лючія. Бачите, такі світліші листочки, да, магній. Я буду бачити, що ну, це ще старий листочок закручений. Може, хто скаже, що це кальцію нехватка, але це ще старий листочок. Він і не розвивається і вже засихає. Оце вже молоді листочки. Світленькі. Попробую дати магнію, буду бачити далі, що буде. Яких нестача мікроелементів, і ті будемо додавати. Так що ось так. Хочеться вже дійсно справжнього тепла, але що щось погода ніяк не хоче, щоб було тепленько. Ось, бачите, набрала, зразу вже і розчинила. Зараз буду міряти її сії і на кислотність, чи все добре. Ну, ось такий сульфат магнію. Покажемо, хто не знає. Отак продається в насінньових магазинах. Це я того року брала п'ять, не пам'ятаю вже по чому воно, скільки вартує, але по п'ять кілограмів мішечок. Я собі пересипала відеречку, і воно мені не мокне, не сиріє, накрию герметично цим кришкою. Та й так воно і зберігається. І, і зиму, і літо, і не розсипається. Так що ось так, такі в нас справи. Ось такі в нас справи. Працюємо і наблюдаємо. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.